Ну. Це графіка, яка була зшита мною. Я маю досвід, як зробити книжку. Я зшив. Назва журнал реєстрації повітряних тривог. Тут графіка, і десь рік я її робив. Починаються такі надписи. Потім такий одноманітний дещо спосіб фіксується. Ну, не буквально треба сприймати фіксацію тривог. Ну, дуже часто, коли я працював і малював ці ноги, виникала дійсно повітряна тривога. Чи відбій повітряної тривоги. Тобто два стани. Ну, ще, знаєш, як це для кого важливо торкатися. Тут є така тема, що можна ще тактильно відчути живопис. Можна брудними руками трошки замастити, але тут я думаю, що це не є проблема на цих аркушах. Журнал реєстрації повітряних тривог. 2002 рік. Папір, пастель, вугілля, знайдені об'єкти, тканини. Я читаю, бо так гарно бачиш підказка. З чого зроблено, все написано. Навіщо імпровізувати? Короче, теж тут частково є ці тексти. Це в залежності від того, що я читав. От там був Поль Елюар в українському перекладі.
Можна прочитати, але це мій почерк. Мені здається, що це важка робота. Краще зосередитись на зображеннях, бо тексти написані моїм почерком. Потім завершується оцей хліб, зображений, ну як метафора, хліб, воно ж і тіло, ну як причастя. Тіло Христове, хліб, хліб – це Україна, ну і так далі. Ну і одеський сюжет такий з цими рибками. Чому треба призвичаїтись, що назва його Чорне море чи Black Sea? Тобто, по-перше, ну це міжнародна назва. Міжнародна назва Чорне море, нічого особистого. Нічого особистого. Ну і декларація. Декларація в тому сенсі, що треба розуміти, що Чорне море це загроза, перш за все. Ми ж помилково сприймали це як оці романтичні сходи сонця Айвазовського, призвичаїлись до цього і втратили відчуття, що ми знаходимося на фронтирі. Тобто основна загроза. Тобто оцей край моря, так званий прибой російський, якщо хочете, це ж про що? Це лінія фронту. Тобто звідти не сонце сходить, а там стоять свинособачі гармати. І це треба розуміти кожному одеситу тут, на цьому боці. Що треба від цього? Як треба змінюватись? Це взагалі проєкт про загрози. Тобто, як їх сприймати? Не тільки коли твою безпосередньо домівку обстрілюють чи затоплюють, а і коли загроза нібито десь трішечки далі, але в Одесі треба розуміти. Це така серія випромінювання, це таке бачення в оптичний приціл пейзажів. Ну, за рахунок того, бачиш, що воно під склом, можна підходити і ти будеш відбиватися. Тобто ми не до кінця знаємо, це ми під прицілом чи хтось. Ну, тобто така тема нестабільна. Ти до кінця не знаєш, що взагалі. Тобі здається, що ти може бути на даний момент в безпеці, але це ж ілюзія. Ну, це так і задумувалось. Бачиш, такий проєкт на тему, воно в колаборації повинно було бути з цим романтичним морем. Це такі хоругви. Якщо хтось пам'ятає, є такі козацькі прапори, котрі В Стокгольмських музеях є. Потрапили після того, як Мазепа відійшов з Карлом, і вони потрапили в Стокгольмський музей. Такі прапори тут от, да, вони нагадують. Це свого роду такі оберіги, атрибути козацького війська. Ну і тут на тему, якщо ці ноші, то це треба розуміти, як та кров, котра, ну, може, буквально такий спосіб, але та кров, котра лється за українську свободу, скажімо так. А бачиш, тут співпало, до речі, з цими хмарами. Я так не зовсім. Ти можеш так показати, щоб було зрозуміло, про що я говорю?
А зрозуміло, до речі.
Да, що там ці хмари фіолетового кольору цього романтичного пейзажу Айвазовського, і з цими плямами від крові вони роблять як одну таку структуру. Я це зробив для того, що треба переосмислення взагалі такого митця, як Айвазовський. Я нічого конкретно до Айвазовського не маю. Нормально собі хірячив ці маріни з учнями, і оце схід, захід і ці човни. І робив це в майстерний спосіб. Але чи правильно ми до нього відносимось? Що це взагалі за відношення було? Що це за нав'язана велич? Що з нею робити? Це ж було навмисно зроблено, щоб ми неправильно сприймали море. Бо море насамперед в Україні – це загроза. І нам тут на фронтирі треба було це розуміти з самого початку. Тобто, коли тут одесит розмовляє російською, то з того берега, коли це на собаки чують, вони всі хочуть приїхати в Аркадію поблядувати. А якщо б вони чули тут англійську і українську, вони б розуміли, це чужий світ, нам тут не раді, нас тут, ну і ми не розуміємо першу мову, куди нам їхати. За рахунок оцих морів Айвазовського була приспана взагалі наша пильність. І як результат маємо вторгнення з причини того, що тут було все зросійщено. І цей пейзаж Айвазовського, він приймав активну участь в зросійщенні української землі. Тут же оце публіка, це Одесіка, оця вся поїбень, що тут відбувається. А чому Одеса? А чому не Хаджибей? А порту вже було 600 років, і всі це знають. Вони рахують від того, як там Деволан чи хто там розкреслив ці вулиці, і рахують це місто. Це картинка Айвазовського, це частина взагалі пропаганди, щоб було зрозуміло. І завдання цієї інсталяції, цього проєкту, ну, моє бажання, почати правильно дивитися на той старий живопис. Хто він? Як він взагалі співіснує з європейським живописом? Який його статус? Бо крім того, це Айвазовський, потім ми закочуємо очі. Далі, а скажіть, хто такий Айвазовський? Це хто? Представник там романтизму. Що, до чого, як він відноситься? Ну, тобто, буде дискусія справжня, а не ота нав'язана совком, хто такий Айвазовський.
Тут така наративна дуже оця от робота пов'язана з Чорним морем, як така, взагалі, як таке плакат, гасло. Там, да, такий спрощений пейзаж, в якомусь сенсі спрощений, але в принципі такий, що так схематично пояснює, що до чого. Ну, тут, в принципі, що відбувається? Відбувається фіксація психологічного стану. Що важливо в цьому проєкті? Зафіксувати війну. Бо як ми програли визвольні змагання 20-х років ХХ століття, потім вся трактовка історії пішла не на нашу користь. І Друга світова вже трактована ворогом, бо ми ж не знаємо живопису Другу світову українських художників. Тобто в Одесі було два салони офіціаль при окупації румунських, там були пейзажі і квіти. Тобто не фіксувалося. Я декілька робіт Власова бачив, там, ну, якісь там оці їжі від танків там на пляжі, щось я таке бачив, такі декілька пейзажів. А в принципі, зафіксовану війну безпосередньо українськими художниками Другу світову її немає. Потім вже є пропагандистське живопис радянський. Але завдання цього проєкту безпосередньо фіксація цієї війни. І, що головне, в український спосіб фіксації. Ну і ця фігура, ну, завжди це якраз відображення психологічного стану, а не буквальна фігура, що вона там мертва чи не мертва. Я, до речі, не стверджую, що вона мертва і вона не задумувалась як така. А чому вона в такий спосіб зображена, то тут, ну так, вже асоціативні ці штуки, котрі глядач, я думаю, сам буде трактувати. Я тут виріс, тобто я тут вчився живопису. Музей — це для мене більше, ніж просто як це приміщення, де можна виставити. Це як там, де, в принципі, я і буду жити, і посмертно, вибачте, і так. Тобто це місце, де художник формулює той простір, потім будемо залишається на сторіччя, поки його не спалять свинособаки. Тобто ти в музеї живеш, це твій дім. Тобто це як твоє місце твого поховання, якщо хочете. Це такий склеп для художника. Тобто я тут повинен вже бути цим. Як знаєш, там в Каїрському музеї за пошани до одного з археологів його поховали прямо в труні якоїсь там в залах. Ну то так буквально. А я так метафорично все ж таки хочу сказати.
Восени 22-го року музей вирішив, що весь наступний 23-й рік він присвятить виставковому циклу «Мова війни», який досліджує досвіди цієї повномасштабної війни. Власне, не тільки війни 22-го року, але й з 14-го. Різні досвіди, які переживають і наші співгромадяни, і митці, як частина українського суспільства. Ми вважаємо, що не може існувати одної конвенційної мови про ці воєнні досвіди. І тому ми спробуємо в вільних від постійної експозиції залах музею збирати рефлексії і пошуки українського візуального мистецтва, які кореспондують з досвідом фронту, досвідом тилу, досвідом вимушеного біженства, досвідом окупації. Ми спробували поєднувати різні авторські проекти між собою, і вони майже завжди знаходяться не стільки в єдиному унісоні, а скільки працюють за принципом доповнення одного іншого, іноді як декілька проєктів вони сперечаються один з одним. Два останніх проєкти, які ми відкрили в червні, це проєкт Станіслава Жалобнюка «Black Sea» і це проєкт Костянтина Зорькіна «Захисний шар». Ну, мені, як куратору цього циклу, скоріше цікаво не спільне, а займатися розрізненням тих проєктів. І, власне, досвід прифронтового міста став центральним в цих двох проєктах. Два міста, Харків та Одеса, які в різні часи, в різні місяці були в різних обставинах. Для мене статус прифронтового міста – це, вперше за все, це поєднання двох станів, збереження старої мирної норми в місті та появи змін, які пов'язані з новими загрозами, до яких містяни мають адаптуватись в різний спосіб. Різні міста і різні способи адаптації до цих загроз.
Проект Стаса Жалобнюка «Black Sea» пов'язаний з змінами відносин міста, сталих відносин міста з морем. Море як джерело сенсів існування нашого міста в різних ітераціях, не тільки пов'язаних з нинішньою формою міського життя, але як археолог я вас запевняю, що ця акваторія була поділена ще з часів енеоліту на декілька форм селища, колективного існування на певній території. І завжди море було джерелом достатку, розвитку нашого міста. Власне, з лютого 22-го року море стало територією загроз, джерелом викликів, які востаннє Одеса потерпала навіть не в великих війнах ХХ століття, а, напевно, ще з так званої Східної чи Кримської війни 50-х років 19 століття. І це дуже впливає на життя міста, змінюється планування, змінюються якісь старі зв'язки всередині міста, змінюється габітус поведінки містян на різних рівнях, на рівнях відчуття безпеки, на рівнях освоєння простору, міського простору. Згадаємо, як наприкінці лютого 22-го року і загроза висадки ворожого десанту, потім з'ява військового так званого рейду, ну і на більш тонких рівнях відчуття міста та безпеки міста море залишається контрольованим, частково контрольованим ворожою державою, і більшість повітряних тривог це завжди пов'язано в Одесі з напрямом із-за моря, десь з Каспійського регіону чи Волзького регіону. І оця робоча метафора змін тих відносин міста з морем, яку кураторка цієї виставки Ольга Дзерик Поєднала в просту, майже класичну формулу перших лоцій, давньогрецьких лоцій, так званих периплів, де назва моря змінювалася від того, як давні грецькі мореходи освоювали морський простір шляхом каботажного плавання від точки до точки вздовж побережжя. Ця класична опозиція Понт Евксинський та Понт Евксинський, море приязливе, море гостинне чи море, яке викликає небезпеку та загрози. В культурі ця опозиція зберігалася через класичні якісь впливи в літературі, в візуальному мистецтві. Напевно, для Одеси ця зміна ще буде довго відчуватися, і наша спроба адаптуватися до тих рівнів безпеки та небезпеки в різних частинах нашого міста, в змінах рутинних практик містян, в відчутті міста через звуки міста, через зміни якихось заборонених територій в місті. Вдала, мені здається, спроба Жалобнюка та Дзерик попрацювати з нашаруванням старого та нового статусу цих відносин. Це, напевно, одна з таких атрактивних частин цієї виставки, яка одразу приваблює увагу глядача, любого глядача. Я вже встиг побачити реакцію і простого відвідувача, і професійних кураторів чи культурних журналістів. Це важливо для всього проєкту намагання працювати кожного художника і кожного куратора з музейним простором. І, власне, в проєкті Стаса Жалобнюка це робота з класичною для нашого музею та і, власне, для візуального мистецтва нашої традиції роботи Івана Айвазовського «Купання овець», яка дає такі стан ідилічного, майже елегійного моря з постійним відображенням в позніх візуальних традиціях і практиках. Цю картину Айвазовського багато хто повторював, багато хто до неї апелював. І закриття Цієї картини роботами Стаса найбільш відображає цю формулу Понт Евксинський, Понт Евксинський. І я радий в тому вдачі куратора, що це не просто перекриття, а навіть в засобами кольорової плями чи стосунків тіней, це нашарування дає можливість побачити, відчути кожному глядачеві, власне, кураторську та художню ідею.